Це 5х5 PYRAMINX. Мало хто знає, що взагалі існують багаторівневі пірамідки, але в Китаї навіть 6х6 є. Ну, але ми не в Китаї, тому давайте подивимося, як швидко я зможу її зібрати. Піраміда заскрамлена, можемо приступати. Цікаво, що в цьому івенті, оскільки він досить новий і непопулярний, тут нема такого загального методу, яким всі збирають, і я придумав свій власний метод. Теоретично навіть якимсь яу можна збирати цю головоломку. Тут у нас така дуже схожа на звичайну 5х5 етапи, тому що ми редукуємо наші елементи. Навіть є формули slice, flip, slice, як на звичайному 5х5. Ніхто б так не подумав, що так можна збирати якусь пірамідку. І збираємо наші останні ребра. І тепер можна збирати як майже звичайну пірамідку, але тут в нас є елементи центра. І так, ребра я майже зібрав на свої місця. Ні, не зібрав, я неправильно їх зробив. <laughs> Тепер зібрав, і тепер можна зробити формулу для центрів. І залишається блокбілдингом зібрати наші маленькі ребра. Збірка одночасно інтуїтивна, але при цьому незвичайна. І є деякі формули. Думаю, багато кому буде цікаво, і збірка майже закінчена, і бум. Фінальний час хвилина 48,97. Цікаво, за скільки я міг би зібрати 6х6.